Всім великий привіт! Було мені запитання, яка ж полуниця е, нейтрального світового дня остання плодоноса? Ну, ось як бачите, квіточки є навіть на ті, що ми обрізали. Ну, а в теплиці взагалі ось, ось у мене, бачите, як бачите, <laughs> ще є ягода. Ягода є буквально на всій полуниці нейтрального світового дня. Скільки буде погода така, що не мінусова, то до тих пір ще буде полуничка. Звичайно, вже запилювання проходить хуже, комах уже немає. Відкриваємо з тієї сторони, з тієї двері, і полуничка запиляється просто вітром, якщо вітер, звичайно, є. Звичайно, вона не так уже стигне, не так швидко, але вона хоч і ось така полузелена, але вона солодка все одно. Це Хадемар, це ось Флоріда Б'юті, ось така ягода. Дальше, я зараз подивлюсь, що тут далі є у нас. Так, дальше, дальше. Так, де ж тут Мурано починається? Оце Мурано починається ось. Теж вона вже, вже починає лягати і тут, і в теплиці, тому що все-таки вже, вже час їй прикривати корінь. Але дивіться, ось, он ще скільки цвітоносу лізе. Це так постійно на нейтралах. Цвітоноси все лізуть і лізуть і лізуть. Зараз ще покажу кабріло. Кабріло теж є ягідка, ось уже починає портитися, тому що, тому що холодно. Ось така ягідка. Ось Мурано. Ну, кабріло я не запускала на ягоду так дуже. Оце вона тільки, тільки почина, почала недавно викидувати квітконоси. Ось така ось ягода у кабріло, як бачите. Гарна, красива, глянцева, он ще цвіте, он ще стільки цвіту. І це так на усіх. Ось бравура, ось бравура, бачите, теж ягодки ще повно, і он ще є і цвіт, який ще не розпустився. Тому Скільки буде тепло, скільки і буде квітконосить. Так. А ось у мене зацвіло взагалі алегро. Ось подивіться, ой, капець. Ось. Майже кожна починає викидати квітконоси. Алегро у мене перший рік. Це не нейтральний світовий день, це короткий світовий день, але ж зараз короткий світовий день. І тут сприятлива, сприятливі умови для того, щоб плодоносити. От вона і зацвітає. Ну, боятися цього не треба, все одно вона зацвіте і навесні, і дасть ягідку. Так. І ось уже я обрізала майже всю альбу. Залишилось ось чуть-чуть кусочок. Але я цей кусочок хочу спробувати зберегти вуса, зробити експеримент і зберегти вуса до весни. Уже у нас обіцяють, скоро будуть заморозки, тому попробую зберегти так, як десь колись читала, що можна прибрати ці вуса, замотати у целофан і поставити у ящик, тільки прикопати у землю. Ну, побачимо, що вийде. Звичайно, я люблю експерименти, тому попробую зберегти. Звичайно, треба холодильник для цього, але ж у нас із світлом в прошлому році були проблеми, тому ні за який холодильник не може бути і мови. Якщо заводити генератор, генератор кожного разу і підтримувати температуру, то е, вона вийде золота. Тому <laughs> на цей рік поки що не будемо нічого заморожувати. Можливо, можливо, в якимсь майбутньому, можливо, е, і я зроблю такий експеримент і зробимо холодильник спеціально для полунички, хоча б для себе, щоб попробувати, як от, наприклад, от осінню дуже багато усів буває і не встигаємо, ну, не встигаємо їх укорінити. А таким способом, якщо їх зберегти до весни і весною корінить, і на початок літа будуть готові саджанці, то це ж, звичайно, дуже гарно. Вона дасть іще вуса і поділиться, і буде гарний урожай на слідуючий рік.
І ще хотіла дати відповідь на питання. Було мені запитання в Viber за молоко. От, чи можна замінити молоком всі обробки, всі підкормки, все? Не можна. Ні. <laughs> Молоко я додаю, ну це моя така думка. Можливо, хтось і вирощує, але ж попробуйте молоком і підкармлювати, і що воно вам вийде. Звичайно, в молоці є всі елементи, які потрібні. Крім того, молоко, якщо бризкати його по листику, я теж цим користуюся, користуюся навесні, туди як уже ближче, як уже викидають ці квітконоси, то я бризкаю як добавка мікроелементи, як прилипач, як це молоко навіть воно при оприскуванні, звичайно, молоко це розводиться із водою і робить таке, таку плівочку на листу, через яку важко попасти грибковим хворобам. Да, це, це так. Але зовсім відмовитися від захисту ніяк не можна. Ніяк молоко не захистить від клещика, від шкідників, від того ж довгоносика. Ну, ну ніяк воно не захистить. Тому це, я думаю, це просто піар-ход якихось клубничників. Ну, не буду судити других. Кожен, звичайно, приміняє свої методи. Я ж за свої методи завжди розповідаю і просили мене розповісти про обробки, про, про все-все по порядку. Ну, це дуже велике відео получиться. Я думаю, ми цим будемо займатися туди трішки пізніше, як уже не буде роботи. У мене ще до сих пір робота є. <laughs> Ще, ще мені не вистачає часу. Ще в мене і малина жде пересадки, якщо встигну в цьому році. І ожина ще не в повному порядку. Виноград не накритий, ну, ще, ще багато справ. І будемо теорію вивчати взимку. Взимку я буду розповідати, якими препаратами я буду користуватися, які я закупляю з осені, не тоді, як уже розпал сезону, що їх не купиш. Я все стараюся закупити зарані, щоб в мене вже все було.
Також починаю заселяти свою тепличку розсадою, щоб тут вона зимувала, бо в мене вже не вистачає міста в розсаднику і ще в маленькій тепличці. Тому ось уже один рядочок у мене майже заставлений. Ця вже розсада готова до зимівлі. Ось так. Ось тут уже корінь повилазив. Ось який корінь, але він ще буде рости за зиму. Потрішку-потрішку буде обплітати ком із торфом. Вон ще стоїть в черзі ожина. Коли похолодає, її теж буду заносити. Це ожина, яка в мене залишилася. Ось не продана. Це буде ожина на весну. Також у мене ось і в другій теплиці теж стоять на проходах стаканчики із альбою. Ось ще стоять, треба зняти. Зняти. Уже вона готова повністю. Ось яка вже коренева, тому вже її треба зняти. Поставлю тут між буграми. І якщо будуть сильні морози, то, можливо, накрию зверху агроволокном. Обов'язково треба, щоб воно, е, ґрунт був вологий. Тоді вона збережеться. Якщо ж буде сухий, то рослинки загинуть. Це треба обов'язково враховувати. Ось така розсадка гарненька, приземіста. Вечора ходю, закриваю, вранці відкриваємо. Хоч я, хоч чоловік, постійно робимо провітрювання і для того, щоб полуничка не пішла в ріст. Ось уже темніє, я їх закриваю. Щось у нас на вечір така ж ручки мерзнуть. <laughs> Все-таки осінь бере своє. І хотіла сказати, я думала, всі зрозуміли, що я ж говорила, що е, чекаю нову полуничку і назвала її. Зараз скажу, які сорти, які сорти. Так, алюр, Хепіл, Твіст, Італія. Це ті сорти, які я вчора висадила, які я отримала від Жені Бойченка. Чотири сорти. Це ці чотири сорти входять в шістдесят два сорти, які в мене є. Дехто питає, що я буду робити, я ж не остановлюсь. Звичайно, я не остановлюсь, я буду, можливо, якісь буду вибраковувати, можливо, якісь буду додавати. Ну, додавати це сто відсотків, звичайно, буду, тому що нас не, не остановить. Хочеться все більше і більше випробувати сортів. Наука не стоїть на місці. Люди мене питали, чи я, чи в мене є румба? Ні, в мене румби немає. Про це я шкодую, але я думаю, на слідуючий рік вона в мене вже буде. І ще я хочу прімі. Ну, і ще, і ще, <laughs> і ще кілька. Звичайно, буду розвиватися далі. Так що от так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.